Назаренко.
Тишина, дайте послухати.
Тихо, тихо, слухаємо, слухаємо.
Звернення до Верховної Ради про розпуск нашої ради як злочинною, і е, вони повинні призначити дострокові вибори. Ось цією владою ми будемо отак, вони нас будуть обдурювати, збирати, не збирати, обіцяти, нічого не робити. Вони ще надіються на те, що у них є більшість. Тому я кажу вам, зламати двері — це запросто, ми не будемо возражати. Ламайте, хотите ламайте. Але, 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 але добитися перемоги законним способом ми з вами можемо. Хочу е, почути ваші, ваші пропозиції.
Збираємо Народну Раду.
Підтримуєте ви нас чи ні?
Народну Раду збираємо, відкриваємо кабінети, збираємо Народну Раду.
Эта рада будет, эта рада будет нелегитимная, мы ничего ей не добьемся.
Це ви так вважаєте.
Да не я, закон так каже.
Ми зробимо її легітимною. По Конституції народ управляє, не треба нам розказувати.
Ребята, наше дело было предложить. Мы идем по этому пути. Мы сейчас пишемо звернення, а ви збирайтесь.
Народна Рада звернеться до Верховної Ради. Скажите, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, вопрос.
Спільна, в нас ще є одна фракція.
Тихонь.
Об'єднання демократів ми вже розпочали збирати підписи про, про ще одне намагання зібрати сесію.
Встаньте, пожалуйста, по центру.
Про припинення повноважень обласної ради як такої, Не ламати двері! Керівництва якої не виконує свої обов'язки.
Мы не можем открыть. Вы такие же, как и вы, у нас людей нет.
Скажите, пожалуйста, а где ОДА находится?
А я же с ним я с ним, с ним замечена в связи.
А Вилкул? Нет, а где Вилкул? Никто не знает. А он на территории области вообще Украины?
Ребята, мы фракция «Батьківщина».
Девушка, отходите оттуда вообще, вы что, издеваетесь? Капец, взять.